В Німеччині затримали російський корабель, вантажний торговельний корабель, який перевозив до США, до Сполучених Штатів Америки з Росії підсанкційний вантаж, а саме деревину з Росії і збагачений уран. Увага, і збагачений уран от Росія експортує, Сполучені Штати, якісь компанії купують цю цінну сировину із Росії. Отже, судно під назвою Atlantic Navigator 2, яке взагалі ходить під прапором Маршаллових островів, але фактично ходить з Росії і перевозить звідти вантажі, зараз затримали у Німеччині в порту німецького міста Росток. Митниця затримала це судно, оскільки воно перевозило саме підсанкційні товари. Судно зайшло до порту взагалі через пошкодження гребного гвинта, але коли його там перевірили, то з'ясували, власне кажучи, що є там певні порушення. Загальна вартість вантажу оцінюється 40 мільйонів євро. От і на борту була березова деревина. От найсвятіше з Росії вивозять, найсвятіше березки вже рубають і <laughs> вивозять з Росії на експорт. Ну і уран. Тобто нібито з Заходом воюють, а уран продають туди на Захід. Взагалі везли товари, які входять до виробництва холдингу «Северсталь» бізнесмена Олексія Мордашова. Це олігарх російський, входить у путінський такий от пул, фактично наближених до Путіна олігархів. І от зараз пишуть німецькі газети, зокрема Ostsee Zeitung, про те, що вантаж судна і всі товари, які возяться до Євросоюзу, перевірили в рамках моніторингу дотримання обмежень зовнішньої торгівлі, знайшли там порушення і затримали поки що це судно, ще не арештували його, але затримали для подальшої перевірки, продовжують розслідування, і команда судна залишається на борту, але може сходити на берег. Це ті деталі, які зараз з Німеччини надійшли. Побачимо, що далі там буде відбуватися навколо цього корабля.